Це Андрій. З початку повномасштабної війни чоловік долучився до війська. Торік у січні у Вовчанську Андрій зазнав поранення, втратив руку. Також у нього погіршився слух на обидва вуха.
Сприйняття миру дуже зменшується. Майже рік бути у тиші – це ну, досить важко.
Військовий тимчасово користується слуховим апаратом, але очікує на операцію з відновлення слуху.
Лікарі казали, що немає можливості займатися безпосередньо слухом, тому що а, треба було м, долікувати також руку і ногу.
Після обстеження в лор-інституті нам призначили оперування на листопад місяць. Ми почали робити дії, аби знайти якийсь альтернативний варіант, аби пришвидшити то, тому що дуже багато військових і дуже великі черги.
Втручання проведуть за тиждень за допомогою нового мікроскопа. Його Центру відновлення слуху для військових передала німецька благодійна організація «Синьо-жовтий хрест». Допомогло українське Ем Зе Ес.
Ми звернулися за допомогою Міністерства закордонних справ до пані Лінди, нашого почесного консула, аби допомогти і виготовити спершу, а потім поставити цей мікроскоп до цієї спеціалізованої клініки.
І я дуже вдячна, як Синьо-Жовтий Хрест, нашим допомічникам і допомічницям, котрі в Німеччині ще знають, для чого ми оцю війну хочемо виграти для демократії і волі, і не тільки для України, а для нашої Європи і для всього світу.
Вартість хірургічного обладнання, яке передала німецька організація, приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч євро.
Отримати таку колосальну підтримку – це вияв неабиякої солідарності зі сторони німецького народу.
Торік завдяки благодійному фонду «Півник» у центрі безоплатно прооперували сто чотирнадцять українських військових. З появою нового мікроскопа кількість втручань зможуть подвоїти.
По нашим дуже таких суб'єктивним підрахункам в Україні налічується більше ніж сорок тисяч військовослужбовців, які потребують такі операції. По нашим, знову ж таки, підрахункам, близько трьох з половиною-чотирьох тисяч таких операцій на рік взагалі може дозволити собі, ну, наша система охорони здоров'я.
Аліна Бурцева, Лариса Дудченко. Суспільне новини.